В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску сезонне зростання захворюваності на грип та ГРВІ. Яка наразі ситуація в Ізмаїльському районі? Патрульна поліція Ізмаїла нагадує, з першого жовтня вмикає ближнє світло фар. дев'ятнадцяте жовтня – День пам'яті пророка Йоїля. У студії Сніжана Щербина. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'ятнадцяте жовтня орієнтовно такі. двісті дев'яносто тисяч шістсот вісімдесят осіб особового складу, чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто два танки, дев'ять тисяч чотириста тридцять сім одиниць бойових броньованих машин, шість тисяч дев'ятсот вісімдесят три артилерійські системи, вісімсот вісімнадцять реактивних систем залпового вогню, п'ятсот сорок вісім засобів протиповітряної оборони, триста двадцять літаків, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч триста вісімнадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот тридцять чотири крилаті ракети, двадцять кораблів, один підводний човен, дев'ять тисяч триста три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, дев'ятсот вісімдесят дві одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Інфраструктура Ізмаїльського району все частіше зазнає нічних атак ударними Б П Л А російських окупаційних військ. Для знищення повітряних цілей противника Сили оборони використовують сучасні засоби, одним із яких є протидронові прожектори високої потужності. Для бійців військової частини тридцять п'ятдесят вісім Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України, які постійно виконують бойову роботу по відбиттю повітряних атак, був організований збір на придбання прожектору. До збору долучилися і творчі простори, які організовували благодійні майстер-класи. Прилад, який придбали на зібрані кошти, є універсальним як для мобільних вогневих груп, так і для стаціонарного використання.
Направлений вузький пучок світла дозволяє виявляти навіть шахіди чорного кольору та має дальність променю до восьми кілометрів. Ще один прожектор стане допомогою у відбитті ворожих атак над Ізмаїльським районом та наближенням перемоги над російськими загарбниками. На Одещині спостерігається сезонне зростання захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Яка наразі ситуація в Ізмаїльському районі та чи варто очікувати спалаху захворюваності, ми дізнавалися у спеціалістів-епідеміологів. Докладніше дивіться далі.
На Одещині спостерігається сезонне зростання захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці повідомив Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Яка наразі ситуація в Ізмаїльському районі та чи варто очікувати спалаху захворюваності? З такими питаннями ми звернулися до спеціалістів відокремленого підрозділу Дунайського басейнового відділу санітарної охорони територій та на видах транспорту.
Начиная с тридцать седьмой недели, а это начало сентября, вторая неделя сентября, начался сезонный подъем заболеваемости О Р В И. На сегодня мы в состав О Р В И, в группу О Р В И включаем и ковид тоже. Ковид мы уже не выделяем отдельно, а считаем заболеваемость острыми респираторными вирусными инфекциями.
За даними вірусологічного моніторингу, на сьогоднішній день спостерігається циркуляція вірусів негрипозної етіології. Мова йде про риновіруси, аденовіруси, парагрип і вже знайомий нам ковід, який наразі превалює.
За прошлую неделю наблюдался рост заболеваемости О Р В И на двенадцать процентов, то в Измаильском районе, наоборот, некоторое снижение наблюдалось на девять процентов по всему Измаильскому району. Но в структуре заболеваемости по ковиду как раз наоборот, тут произошел рост заболеваемости ковидом в Измаильском районе на семнадцать процентов по сравнению с позапрошлой неделей. И это в основном город Измаил, Сафьянивская и Суворовская О Т Г.
Зростання показників захворюваності на грип поки не зафіксовано. Його епідсезон наступить трохи пізніше.
Вируса гриппа на сегодняшний день пока что не выделяется от больных, которые переносят острые респираторные вирусные, вирусные заболевания. Но, согласно прогнозам, ожидается уже появление вируса гриппа во второй половине ноября. В конце ноября мы уже ожидаем появления и вируса гриппа.
Загальний відсоток госпіталізованих наразі складає сім відсотків. Натомість госпіталізованих з ковідом значно більше – двадцять відсотків. Тому спеціалісти радять не зволікати, а поки є час зробити вакцину. В першу чергу вакцинуватися слід людям, які мають хронічні захворювання, медичним працівникам, дітям до п'яти років, а також людям похилого віку.
По рекомендациям Всемирной организации здравоохранения в текущем сезоне опять же рекомендуются вакцины трехвалентные и четырехвалентные, которые будут содержать антигены против тех вирусов, которые будут циркулировать, то, что я назвала H один N один, H три N два и вирус гриппа Б. Это вакцина Ваксигрипп, которая на сегодняшний день уже есть, и население, в принципе, ее использует для прививок уже.
И вакцина джи си флю. На сегодняшний день эти вакцины есть.
Для того, щоб не захворіти на грип та ГРВІ, спеціалісти радять в обов'язковому порядку дотримуватися простих мір профілактики, таких як особиста гігієна, провітрювання та вологе прибирання приміщень.
Необходимо соблюдать личную гигиену, мытье рук почаще с мылом, если есть такие условия. Если нет в дороге где-то, то использование антисептиков, спиртосодержащих, для того, чтобы не переносить своими руками. Мы помним и о том, что вирусы передаются не только при вдыхании, кашле, чихании, но и еще через слизистые глаз, например. Поэтому мытье рук с мылом – это достаточно эффективная мера профилактики, в том числе и вирусных респираторных инфекций.
Що стосується дітей, епідеміологи рекомендують при найменших проявах хвороби звертатися до лікарів та не водити дитину в організовані колективи, особливо закритих типів.
Те, кто болеют, не надо посещать какие-то организованные коллективы, водить детей в садики, в школу, ходить на работу больным. Если есть необходимость посетить где-то какое-то учреждение, то обязательно больные с признаками ОРВИ должны носить маску и соблюдать культуру кашля. Кашлять не на людей, а в платочек, в салфетку, в крайнем случае, если этого нет под рукой, в согнутый локоть, чтобы не распространять инфекцию.
Поки дозволяє погода, побільше гуляйте на свіжому повітрі та отримуйте природну дозу вітаміна Д три. Але якщо ви помітили в себе перші прояви хвороби, одразу звертайтеся за медичною допомогою і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Дотримуйтесь мір профілактики та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
На сьогоднішній день в Ізмаїльському районі, за даними єдиної інформаційної бази даних про В П О, зареєстровано вісімнадцять тисяч сорок шість осіб. Внутрішньо переміщені особи, які проживають в територіальних громадах Ізмаїльського району, забезпечуються продуктовими наборами, засобами гігієни, медикаментами. В Ізмаїльському районі В П О переважно розміщуються у приватному секторі, а також в місцях компактного тимчасового проживання В П О. сімнадцятого жовтня на виконання вимог зазначеної постанови Одеська обласна державна військова адміністрація разом з представниками Ізмаїльського районного управління Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області, Ізмаїльського районного відокремленого підрозділу державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України провели виїзний моніторинг по місцям тимчасового проживання В П О в Ізмаїльському районі. До робочої групи серед інших були залучені співробітники структурних підрозділів з питань житлово-комунального господарства та будівництва, з питань соціального захисту населення Ізмаїльської районної державної військової адміністрації.
В холодну пору року на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути вімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло фар. Про це нагадують патрульні поліції Ізмаїла. Подробиці дивіться у сюжеті.
З першого жовтня по перше травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути вімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар. Про це нагадують у патрульній поліції Ізмаїла.
Наступає осінній період, період дощів, туманів, зимовий період, період снігопадів, через що часто виникає недостатня видимість на дорозі. Саме тому важливо позначати переміщення авто увімкненими ходовими вогнями або денним світлом фар. Так ваш автомобіль буде більш помітним для пішоходів та інших учасників дорожнього руху. А ще це зменшує ризики потрапляння у дорожньо-транспортну пригоду.
Відповідна вимога щодо вімкнення ближнього світла фар передбачена пунктом дев'ять крапка вісім правил дорожнього руху. Якщо знехтувати П Д Р і не вімкнути ходові вогні, водія притягнуть до відповідальності, відзначили у патрульній.
За ігнорування вимоги пункту правил дев'ять крапка вісім, тобто неввімкнене ближнє світло фар або денні ходові вогні, є адміністративна відповідальність за частиною другої статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративну відповідальність, і фіксований штраф складає п'ятсот десять гривень.
Вімкнення додаткового освітлення, в тому числі у денну пору доби, пояснюється необхідністю позначення механічних транспортних засобів, що рухаються. Це допомагає зменшити кількість аварійних ситуацій під час нестабільної погоди. А в холодну пору року дає змогу вчасно побачити транспорт на дорозі. Але, на жаль, не всі водії проявляють свідомість.
Патрульні поліцейські з початку жовтня вже фіксують на території Ізмаїла та Ізмаїльського району порушення водіями саме даного пункту а, правил. Тому, шановні водії, звертайте увагу на вимоги правил дорожнього руху, звертайте увагу на дорожню обстановку і користуйтесь ближнім світлом а, фар. Будьте відповідальними і безпечних вам доріг.
Під час керування авто не забувайте про власну безпеку та безпеку інших. Вмикайте фари в складні погодні умови і пам'ятайте, на вас чекають вдома. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
вісімнадцятого жовтня в рамках проведення Дня цивільного захисту рятувальники продемонстрували умовне гасіння пожежі в школі за допомогою трьохколінної драбини. Врятували дівчинку з другого поверху, одягнувши засоби індивідуального захисту органів дихання. Іншу постраждалу винесли із задимленого приміщення з першого поверху. Фахівці Де Ес Ен Ес велику увагу приділили первинному засобу пожежогасіння – порошковому вогнегаснику. Дітей ознайомили з будовою і принципом дії вогнегасника, а закріплені знання відпрацювали практично. На шкільному подвір'ї кожен учень мав змогу скористатися вогнегасником і ліквідувати умовну пожежу. Рятувальники продемонстрували бойовий одяг та спорядження, показали пожежно-технічне озброєння спецавтомобіля.
Усі бажаючі мали змогу сфотографуватися у спорядженні та на рятувальній техніці. Учасники заходу дізналися багато нового, цікавого, а найголовніше – корисного. дев'ятнадцятого жовтня за новим церковним календарем згадують пророка Йоїля, а також святого мученика Іоара і сім учителів. Що можна і не можна робити, а також прикмети дня, дивіться далі.
дев'ятнадцяте жовтня – день пам'яті пророка Іоїля, святого мученика Іоара і з ним семи вчителів християнських. Іоїль жив в Іудеї. Йоїль – перший біблійний пророк, який залишив записи своїх проповідей. Пророк закликає звернутися до Бога і помолитися про допомогу. І тоді жителі отримають благоденство. Йдеться не тільки про блага, а й про те, що Бог пошле свого сина єдинородного. Також пророк Йоїль передбачив зішестя Святого Духа. Це сталося в день Трійці. Тоді апостоли, отримавши дар, вирушили проповідувати в різні куточки світу. Крім того, сьогодні віряни відзначають день мученика Іоара. Сам він був воєначальником і таємно сповідував християнську віру. Це були часи гонінь на християн. Користуючись своїм становищем, він щоночі йшов до в'язниці і відносив в'язням християнам їжу, перев'язував їм рани. Якось він усю ніч розмовляв із сімома християнськими вчителями ув'язненими. Вранці разом з усіма він пішов на страту й оголосив про свою віру. У цей день не можна вступати в конфлікти, будь-яка сварка може закінчитися драмою. Залишати сушитися речі в ніч на дев'ятнадцяте жовтня, щоб нечисть не вселилася. Тримати відчиненими двері та вікна, щоб не впустити біду в дім. Цього дня в жодному разі не можна відмовляти в милостині. Вважається, що через жебраків звертається покійна рідня. Даси копійку, розбагатієш на гривню. Сніжана Щербина для програми новин.
вісімнадцятого жовтня в останню путь провели полеглого у бою прикордонника сержанта Артема Склярова. Похорони з відданням військових почестей відбулись у його рідному місті Біла Церква. Проститись з героєм прийшли рідні, близькі, знайомі та побратими з Ізмаїльського прикордонного загону. Герой загинув тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Макіївка Сватівського району Луганської області. Сержант Артем Миколайович Скляров народився двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у місті Біла Церква. Воїн був майстром спорту зі спортивної гімнастики, посідав безліч призових місць з цього виду спорту, в тому числі й за кордоном. Після закінчення Білоцерківської міської ради ДЮСШ номер один залишився працювати тренером-викладачем відділення гімнастики.
Був призваний на строкову службу у дві тисячі шістнадцятому році, а вже у грудні дві тисячі сімнадцятого року долучився до лав Державної прикордонної служби, вже як військовослужбовець за контрактом. Характеризувався керівництвом лише з позитивного боку. За день до повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України був переведений з відділення прикордонної служби Нагірне відділу Рені до прикордонної комендатури швидкого реагування. Він був справжнім патріотом, який щиро любив свою країну та наш народ. Щире співчуття рідним та близьким полеглого воїна. Вічна слава та світла пам'ять герою. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі.
Долар США можна придбати за тридцять сім гривень шістдесят п'ять копійок, продати за тридцять вісім гривень двадцять копійок. Євро купівля сорок гривень, продаж сорок гривень шістдесят п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південний, вдень південно-західний дванадцять-чотирнадцять метрів на секунду, вдень пориви п'ятнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять градусів тепла, вдень двадцять п'ять-двадцять сім градусів вище нуля. В Одесі хмарно з проясненнями без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять два градуси вище нуля.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.